Є знижки представляють вересневі знижки на Термідол 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Дівчина з порушенням зору поскаржилася на Дію.
Основна проблема усіх верифікацій обличчя в усіх застосунках, які це проводять, це є очі.
Її історія зібрала чи не сотню схожих.
Я не можу дивитись прямо, тому верифікація ще той квест.
Як у Мінцифри вирішують цю проблему? Дівчина із порушенням зору розповіла у TikTok, як їй важко верифікуватися у Дії.
Ми щоразу проходимо сім кіл пекла, поки підтвердимо своє лице.
Це відео блогерки завірусилося у соцмережі на понад сотню тисяч переглядів. У коментарях люди з порушеннями зору діляться власним досвідом. Більшість жаліються саме на функцію верифікації обличчя.
В мене зір мінус 6,5, та верифікація обличчя – це катастрофа. Знімаю окуляри та не бачу інструкцій на екрані взагалі.
Блін, а я думала, я одна така. В мене поганий зір, і в мене на верифікацію пішло, напевно, хвилин 30. І купа моїх нервів.
Я майже незряча, але проблема не в цьому, а в косоокості. Я не можу дивитись прямо, тому верифікація ще той квест.
Авторка резонансного відео Марина Гирилюк. У неї з народження атрофія зорових нервів обох очей. Вони буквально неконтрольовано рухаються і бачать лише на 2% зі 100. Зазвичай Марина приховує свої очі під темними окулярами. Але сьогодні виняток.
Я принципово це не зробила, тому що основна проблема усіх верифікацій обличчя в усіх застосунках, які це проводять, це є очі.
Люди з порушеннями зору користуються спеціальною функцією – скрінрідером. Він буквально зчитує усе, що відбувається на екрані. Це допомагає користуватися смартфоном, проте не Дією.
Вони читають кнопка, кнопка, кнопка. Звідки я маю знати, яка це кнопка? Чому воно не проговорюється?
Марина каже, аби скрінрідер прочитав назву кнопки, вона має бути прописана ще на етапі створення коду застосунку. Очима цього не побачити. І у Дії не всі кнопки підписані таким чином.
До цифрового підпису дістатися, в принципі, можливо. А ось далі покладіть своє обличчя в рамку. Все, тут одразу можна <laughs> присідати і далі нічого не продовжувати.
І саме у цьому моменті у людей з порушеннями зору найбільше проблем. Попасти обличчям у рамку та виконати всі вимоги застосунку дуже складно. На це жаліються найбільше серед людей з порушеннями зору у їх закритій спільноті.
Були оці підказки: нахиліть голову туди, нахиліть голову сюди, і в кінці цього квесту помилка. І все спочатку.
У Міністерстві цифрової трансформації нам розповіли, про складнощі в Дії для людей з порушеннями зору знають, проте вирішити ці проблеми на 100% наразі не виходить.
Наша служба підтримки отримує повідомлення про проблеми, пов'язані з верифікацією тих, хто має вади зору. Такі запити опрацьовуються службою підтримки, і в більшості випадків із порадами команди Мінцифри користувачам вдається скористатися державними послугами в Дії.
Марина Герелюк запевняє, дістатися кнопки, аби отримати допомогу чи написати скаргу на недоступність застосунку, важко. І тому більшість людей з порушеннями зору буквально фізично цього зробити не можуть.
Запитів від нас набагато менше, на пальцях можна порахувати, скільки ми звертаємося.
Саме тому у Мінцифри розповіли, що наразі вони прагнуть вирішити проблему доступності не точково, а на глобальному рівні. Та вже намагаються реалізувати у Дії обов'язковий для країн ЄС стандарт по доступності цифрових сервісів для різних категорій осіб. Це має вирішити всі проблеми людей з порушеннями зору.
Жіночий лікар. Нове життя 2. Прем'єра з понеділка по четвер о 20-й на 1+1 Україна.